Нарізаємо картоплю. Варимо картоплю. Робимо з неї пюре. До картопляного пюре можна приготувати відбивні гордон блю. Куряче філе нарізаємо на шматочки, тонко відбиваємо, додаємо сіль, перець і всередину кладемо шматочок сиру і шинки. Загортаємо у вигляді прямокутничка. Краще заморозити, так легше смажити їх потім буде. Паніруємо в борошні, яйцях і сухарях. Смажимо у фритюрі.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, лайк. А тепер коротко про себе. Мене звуть Тетяна, я з України. Зараз перебуваю за кордоном і працюю кухарем на словацькій кухні. На моєму каналі багато смачного, корисного та цікавого. Не проходьте повз, підписуйтесь, будь ласка, до зустрічі у наступному відео.